Щоденно ми проходимо повз затишні кав'ярні, з яких долинає неймовірний аромат напою, виготовленого із смаженого насіння плодів бобів кавового дерева. Еспресо, фільтр, лате, капучино і неймовірна кава по-віденськи, про яку сьогодні ми ще згадаємо. Також ми згадаємо про галичанина, який урятував Відень своєю хоробрістю і винайшов унікальне поєднання кави з іншими інгредієнтами. Він був хоробрий воїн, успішний бізнесмен, герой трьох націй, розумний експериментатор, автор кави по-віденськи і неперевершений унікальний Юрій Кульчицький. Про його походження, переможну битву, шлях до відкриття кав'ярень і внесок у всесвітню історію далі у відео. Вітаємо на каналі Історія України. Я Олександр Прокопів, і сьогодні ви дізнаєтеся, як українець навчив Європу пити каву. Георг Франц Кульчицький, а насправді хрещений у православній вірі Юрій Франц Кульчицький, народився 1640 року в селі Кульчиць біля Самбора на Львівщині. До речі, цікавий факт, у цьому селі народилися ще три унікальні фігури, а саме Петро Сагайдачний, Марко Жмайло та Павло Бут. Щодо родини майбутнього бізнесмена точаться суперечки. Одні говорять, що це був український шляхетський рід, інші – Юрій мав польське коріння. Але відомо також, що в певних документах Кульчицький підписував себе як поляк. Однак так чи інакше, батько кави є героєм саме української історії. У 1648-52 роках юнак навчався в Самбірській школі і вже тоді виявляв велике зацікавлення до військової справи і подвигів. Згодом це привело 20-річного хлопця на Січ, де він, знаючи кілька мов, працював перекладачем. Працювати перекладачем наказав Юрій сам Іван Сірко, який побачив у ньому потенціал і гострий розум, що як губка впитував всі трюки дипломатії та переговорів. Під час однієї з битв у кінці 1660-х років Юрій потрапив у полон і був вивезений на Балкани, де досконало вивчив турецьку мову і добре ознайомився з місцевими звичаями. Загалом Юрій володів п'ятьма мовами іноземними – турецькою, угорською, сербською, румунською та німецькою. На початку 70-х років 17 століття Юрія викупили сербські купці для роботи перекладачем у віденській східній торговій компанії. Згодом він відкрив свою власну торгову компанію, що продавала килими, шовк і ювелірні справи. У цей же час чоловік став контактувати із знаними торговцями і магнатами. Є легенда, що вперше Юрій спробував каву на вечері у турецького магната Кара Селіма. Цитую: «Попоївши м'ясо з хлібом, обмили собі руки у воді і пообтирали рушниками. На кінці господар налив до прекрасних срібних кубочків ароматичного гарячого напою, була то турецька чорна кава, якої тоді в цілій Європі ніхто не знав. Юрко випив цього гарячого, як пекло, а темного, як ніч напитку, по чим зробилось йому якось дивно приємно. 1678 рік став переломним. Юрій кинув торгівлю і став надвірним австрійським кур'єром між Габсбурзькою і Османською імперіями.
Можливо, на цьому б і закінчилась історія це відео цього представника роду Кульчицьких, якби не облога Відня в липні 1683 року. 200-тисячна турецька армія підійшла до стін столиці Габсбургів. Сили були нерівні – 200 тисяч турків і проти 16 тисяч вояків під проводом австрійського графа. Під час облоги Кульчицький брав активну участь в обороні міста, навіть був поранений, але ніщо не допомагало врятувати Відень. Бойові сили виснажувались, їжа закінчувалась, жителі впадали у відчай. Дослідник історії Ігор Полуектов каже: дійсно, впевненості не було у місцевих мешканців, яких ставало все менше і менше, та які потерпали від хвороб, нестачі їжі, нестачі боєприпасів, і як і в будь-якому обложеному місті, психологічний стан віденців був пригнічений, і це, відповідно, справляло вплив на їхню здатність чинити опір. І в таких умовах могли бути кроки до капітуляції і прояву слабкості. І ситуація була близька до цього. Коли місто охопила паніка, Юрій Кульчицький запропонував передати герцогу Лотарингії Карлу V прохання про допомогу. Одягнутий османським купцем, він разом з своїм слугою перетнув лінію облоги міста та турецький тил, наспівуючи турецькі пісні. Кульчицький мав настільки органічний вигляд у своєму вбранні, що турецький ага навіть запросив його до себе в шатро. Згодом Юрій повернувся з листом відповіддю, в якому повідомлялося, що допомога незабаром надійде і потрібно просто трохи почекати. Кульчицький як міг підтримував військо і місцеве населення, бо більшість уже була готова здатись. Полуектов додає, у власних спогадах Кульчицького фігурує, що та вісточка, та надія на те, що військо з підмогою ось вже тут, вони були ключовими. Будь-яка інформація, що треба протриматися певний час, це важливо, бо в будь-якій облозі найважче це невизначеність. І Кульчицький дав цю визначеність, яка надала те необхідне психологічне тло для оборонців, щоб триматися до кінця. Коли є надія, то легше триматися, незважаючи на жертви. І віденці були переконані, що підмога вже ось-ось близько. До речі, дякуємо вам за створення цього відео. Ваша підписка, лайк і матеріальна підтримка важливі для функціонування нашого медіа. Ви можете підписатися на наш Patreon, BuyMeACoffee, усі посилання в описі. 12 вересня 83 року силами Карла V і польського короля Яна Собеського турецькі війська зазнали розгромної поразки, і облога з Відня була знята. Так Кульчицький став героєм Відня. Міська влада Відня подарувала Кульчицькому будинок у престижному районі, звільнила його бізнес від податків на 20 років. А на запитання польського короля, якої нагороди бажає сміливий воїн, пан Юрій відповів, що не потребує золота чи звання, а хоче лише 300 мішків кави.
Чому лише? У ті часи кава ще не була поширена, та й взагалі її не вважали цінною. Над Кульчицьким сміялося все місто, деякі прозвали його божевільним, бо вважали, що герой взяв собі в нагороду мішки з кормом для верблюдів. Інші ж називали його божевільним через бажання отримати диявольське зерно. А втім, Юрій Кульчицький щось знав. Він зробив так, що кава стала популярним продуктом не тільки у Відні, а й у цілій Європі. Варто зазначити, що кав'ярні відкривали і до Юрія Кульчицького, наприклад, в Парижі, Амстердамі, Лондоні, Кам'янці-Подільському, але саме галичанин, якому присвячено сьогоднішнє відео, зміг зробити каву справді популярною в Центральній Європі. Ніхто з тих, кому видавався дозвіл на торгівлю кавою у Відні, не пробував підходити до справи так, як це зробив Кульчицький. Вони просто були торговцями, а він популяризатором. Спочатку бізнесмен-початківець розносив каву вулицями міста в чашечках на таці, а в серпні 86-го року в подарованому йому будинку відкрив кав'ярню під синьою пляшкою, декорованому в турецькому стилі. На знак перемоги до кави подавали рогалик у формі османського півмісяця, щоб віденці кожний раз кавуючи були горді за свою перемогу над османами. Адаптувавши турецьку каву до європейського смаку шляхом додавання молока, меду та цукру, Кульчицький створив відому до сьогодні каву по-віденськи, яка зробила кав'ярню під синьою пляшкою мега популярною. Подібні заклади почали діяти в багатьох куточках міста, а Юрій Кульчицький очолив окремий цех продавців кави. До речі, назва найпопулярнішої кав'ярні Кульчицького під синьою пляшкою за легендою походить від синіх пуделечок, у яких були ліки, що колись врятували життя пораненому Кульчицькому. Задля привернення уваги відвідувачів Кульчицький застосував різні методи. Зокрема, обслуговував своїх гостей, одягнувшись, як свідчать очевидці, у фантастично багатий одяг. Багатії часто приходили попити каву Юрія, і, хоча ще зовсім її не любили, атмосфера, цікава подача, чудова особистість господаря не залишала їх байдужими. Господар кав'ярні особисто зустрічав гостей незмінним вітанням. А щодо рогаликів у вигляді півмісяця, то вони набули великого поширення в Австрії і, заявившись у 1770 році у Франції після переїзду туди Марії Антуанетти, тобто дочки австрійського імператора і дружини Людовіка XVI, стали відомі на весь світ як круасани. Помер Юрій Кульчицький 19 лютого 1692 року у Відні. Віденці щиро оплакували свого рятівника, якого хоронили з усіма почестями як національного героя. У 1862 році іменем Кульчицького було названо одну з вулиць Відня, а 12 вересня 1865-го, в чергову річницю перемоги під Віднем, був установлений пам'ятник підприємливому українцю. Біля його ніг османські ятагани і бунчуки, у руці таця з філіжанками кави, а обличчя прикрашають пишні козацькі вуса. Щороку в жовтні власники віденських кав'ярень оздоблюють вітрини портретами Юрія Кульчицького.
Вшановуючи народного героя, якого називають батьком кави. Австрійський професор Міхаель Мозер стверджує, Кульчицький, без сумніву, був цікавою історичною постаттю, однак його значення для історії України здається досить обмеженим. Щодо його значення для історії кави і кав'ярень у Відні, його, мабуть, також трохи перебільшили через появу легенд. Однак, якою б не була справжня історія Кульчицького в деталях, хто сказав, що легенди не впливають на історію? Дякуємо за перегляд.